І удари були достатньо такими болючими, тому що Росія била не лише шахедами і ракетами, але й била навіть ракетами з касетними боєприпасами, коли вона влучала по гідроелектростанції, саме по підстанції, яка відповідає за видачу електричної енергії, яка генерується на гідроелектростанції, били касетними боєприпасами. І відповідно, що враження максимальні, які можуть бути нанесені. Тому час для відновлення конкретно по кожному об'єкту він індивідуальний, немає якогось там обмеженого, ну, чи чіткого графіку, що там на відновлення тієї чи іншої електростанції потрібно там 2 чи 3 дні. Ситуація достатньо складна, і відновлення, і подача електричної енергії зараз киянам, вона ну, наразі робиться там деякі альтернативні лінії постачання електричної енергії для того, аби заживити більше сьогодні містян. Найскладніша ситуація залишається зараз в місті Бровари, місто Вишгород, тому що там було вражена ще і підстанція Укренерго, розподільчика, ну, по суті, дає можливість доставляти електричну енергію до передмістя Києва. І ситуація дійсно складна, але енергетики роблять все можливе, щоб в найкоротші терміни сьогодні подати електричну енергію. Ну і погода за вікном також не зовсім сприяє роботі, тому що люди фактично працюють на вулиці з металевими виробами, з металевими конструкціями, з електропостачанням, і навантаження на енергомережу достатньо значне через те. Ну, ситуація непроста, але поступово, я думаю, що протягом тижня вдасться стабілізувати ситуацію, не відновити роботу, а саме стабілізувати, тому що для відновлення всієї інфраструктури, яка постраждала лише під час останньої масованої атаки, потрібно не тижні, потрібно іноді десь може бути і кілька тижнів, можливо, навіть місяці. Так, сьогодні з обладнанням теж є дійсно проблеми, особливо по оператору системи передачі. І вчора я мав розмову з цього приводу і запитував, чим ми можемо допомогти як парламентарі на своєму рівні в рамках парламентської роботи, в рамках груп дружби з країнами, якими ми контактуємо. Мова сьогодні йде про вимикачі 110, тому що потужністю 110, тому що ворог, ціливши по всім підстанціям Укренерго, повибивав значну частину цього обладнання. З трансформаторами, слава Богу, ситуація більш-менш краща, тому що переважна більшість захисних споруд другого рівня захисту під трансформатор збудована. Це вдало можливість вберегти це обладнання навіть від ракетних атак, тому що будували ми це захисне Обладнання для того, аби вберегти від шахедних атак, від осколкових атак, від ракет, але насправді ворог цілить абсолютно по всім захисним спорудам, б'є і ракетами, б'є і шахедами, і, на щастя, ці захисні споруди витримують удари і ракет, і шахедів. І це обладнання вдалося зберегти, але сьогодні потрібно вимикачів, вони в переважній більшості виробництва іноземного, там німецького, американського виробництва, швейцарського виробництва. І сьогодні Укренерго веде перемовини на своєму рівні, і ми, як парламентарі, будемо долучатися для того, аби ну, якнайшвидше отримати це обладнання від партнерів в рамках допомоги для України.